Рецепт огірків прямо з Кореї, тільки не пам'ятаю з якої, чи північної, чи південної. Натираю невелику кількість моркви на корейській терці і нарізаю на брусочки огірки. Можна нарізати і кружальцями, але мені подобається саме брусочками. Фіолетову цибулю нарізаю тоненькими півкільцями, а пару зубчиків часника пропускаю через прес. Для кислинки додаю бальзамічний оцет, але його можна замінити на звичайний оцет або на сік лимону. Обов'язковий інгредієнт – це соус теріякі. Додаю повну столову ложку. Гострий червоний перець додавайте, орієнтуючись на ваш смак, і заливайте спеції гарячою олією. А тут я згадала, що забула додати солі. Швиденько виправляю помилку, добре перемішую огірочки і даю їм настоятись півгодини у холодильнику. І це вже неймовірно смачно. Але за бажанням можна ще додати зерна чорного кунжуту та зелень. І ось така красива, корисна та вітамінна закуска у нас вийшла. Вона прекрасно підійде до шашлику або до будь-якого іншого м'яса.